Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о 12:30.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.
Привіт усім! В ефірі програма «Рецепти здоров'я» і сьогодні будемо говорити про жовчно-кам'яну хворобу. Більше про це нам розкаже лікар-хірург відділення урології та малоінвазивної хірургії Центральної міської клінічної лікарні Володимир Трач. Отож, що таке жовчно-кам'яна хвороба? Причини розвитку?
Жовчокам'яна хвороба, або іншими словами, калькульозний холецистит – це захворювання, яке характеризується утворенням каменів у жовчних протоках та жовчному міхурі внаслідок порушення обміну білірубіну та холестерину в організмі. У числі найпоширеніших причин жовчокам'яної хвороби можна назвати порушення харчування. Раціон – це їжа з підвищенням вмісту холестерину і рафінованих вуглеводнів. Ожиріння також провокує підвищення екстракції та синтезу холестерину, голодування тривале, прийом естрогенів та фібратів, вагітність та вроджені аномалії жовчного міхура.
Як проявляє себе жовчно-кам'яна хвороба?
У 60-70% хворих жовчокам'яна хвороба не проявляється тривалий час і маніфестує нападом гострої жовчної коліки. Може виникати різкий гострий постійний біль у правому підребер'ї. Як правило, напад може спровоковувати надмірне вживання жирної їжі, і біль часто іррадіює в праве плече, в шию, в праву лопатку. Також до інших симптомів належать гіркота у роті, втрата апетиту, підвищення температури.
Яких розмірів бувають камені у жовчному міхурі?
Камінчики бувають різних розмірів, вони можуть бути як і маленькими, так і великими. У нашій практиці зустрічалися каміння розміром від навіть 1 мм до 4 см. Бувають такі випадки, що в жовчному міхурі може бути близько 40 маленьких дрібних камінчиків.
Чи можливе консервативне лікування жовчно-кам'яної хвороби?
Жовчні камені самі по собі не можуть зникнути. Ефективного консервативного лікування, на жаль, не існує. Ми можемо, можна сказати так, тимчасово стримувати зростання деяких камінь за рахунок дієти та медикаментів. Однак це лікування дає короткотривалий ефект, симптоми тривають і надалі. Ефективним, можна сказати, єдиним ефективним методом лікування є хірургічний. Що важливо, що після видалення жовчного міхура у людини є можливість вести повноцінне життя. Операція не призводить до погіршення травлення у більшості людей.
Чому лапароскопічну холецистектомію називають еталоном в оперативному лікуванні гострої та хронічної патології жовчного міхура?
Еталоном лікування, можна сказати, золотим стандартом вирішення даної проблеми це є лапароскопічна холецистектомія. Це сучасний малоінвазивний вид операції з видалення жовчного міхура. Лапароскопічна технологія є малотравматичною. Її основними перевагами є це відсутність великих розрізів, робиться три маленьких проколи на животі, які потім практично будуть непомітними. Таким чином ми досягаємо естетичного ефекту для людини та значно швидшого загоєння, ніж при операціях відкритого типу. Наступний пункт – це є мінімальна біль. Знеболювальні препарати можуть бути потрібні в першу добу після оперативного втручання, а можливо і не потрібними навіть. Невеликий час проведення в стаціонарі. Це наступний пункт. Більшість пацієнтів виписується додому через один день після даного оперативного втручання. Слід зазначити, що цю операцію набагато простіше та безпечніше виконувати як і для хірурга, так і для пацієнта у холодному періоді. Можна так сказати, поза загостренням хвороби, у плановому порядку.
А скільки триває реабілітація після видалення жовчного міхура?
Після оперативного втручання людина перебуває у стаціонарі під медичним наглядом протягом однієї доби. Термін може бути продовжено у зв'язку із супутніми захворюваннями пацієнта, які потребують нагляду. Шви після даного оперативного втручання знімаються на 7-8 добу. На один місяць необхідно буде обмежити фізичні навантаження, не робити вправи, які навантажують прес. Також на цей період рекомендована буде дієта, це буде часте дробне харчування з обмеженням гострих, жирних, смажених страв. При дотриманні даних всіх рекомендацій через місяць пацієнт повертається до нормального способу життя.
Які можливі ускладнення при жовчно-кам'яній хворобі?
При жовчокам'яній хворобі можуть розвинутися такі ускладнення. Це такі як гострий холецистит, це запалення жовчного міхура, холедохолітіаз, це коли камінчик мігрує у загальну жовчну протоку, гострий панкреатит, запалення підшлункової залози, механічна жовтяниця, це коли каміння закупорює жовчні шляхи, перешкоджає відтоку жовчі з печінки, і також холангіт. Холангіт розвивається, коли жовчні протоки, що переносять жовч з печінки до кишечника, блокуються зазвичай жовчними каменями. Це призводить до застою жовчі, що створює сприятливі умови для бактеріальної інфекції, яка піднімається з кишечника. Запалення, викликане інфекцією, спричиняє симптоми, такі як лихоманка, біль в животі та жовтяниця. Наступне ускладнення – це холедохолітіаз. Це стан, при якому жовчний камінь переміщується з жовчного міхура у загальну жовчну протоку до холедоха. Це може призвести до часткової або повної обтурації протоку, що перешкоджає нормальному відтоку жовчі з печінки в кишечник. Як результат, жовч накопичується в печінці і може проникати в кров, що викликає жовтяницю, а також створює ризик розвитку холангіту та гострого панкреатиту. До наступного ускладнення належить механічна жовтяниця. Вона виникає внаслідок блокування жовчного протоку, що перешкоджає нормальному відтоку жовчі в 12-палу кишку.
Через це жовч починає накопичуватись в печінці і проникати в кровотік. Це призводить до того, що шкіра та слизові оболонки та білки очей набувають жовтуватого відтінку. Основними причинами механічної жовтяниці це є жовчні камені, пухлини або інші механічні перешкоди у жовчних шляхах. Наступним ускладненням є гострий панкреатит. При жовчокам'яній хворобі розвивається тоді, коли жовчний камінь блокує протік, який з'єднує жовчний протік з панкреатичним протоком. Цей блок призводить до застою панкреатичного соку, який містить ферменти для травлення. Через це сік не може вільно відтікати до кишечника, ферменти активізуються всередині підшлункової залози і починають розщеплюватися на тканини самої залози, що викликає запалення, іншим словом панкреатит. Це стан, який може супроводжуватися сильним болем, лихоманкою і потребує негайного медичного втручання.
Профілактика існує?
Це є правильне харчування, фізична активність, відсутність алкоголю, підтримка здорової ваги тіла і своєчасне лікування хронічних хворіб і регулярне спостереження у сімейного лікаря.
Дякую вам за розмову. Нагадую, в ефірі була програма «Рецепти здоров'я». Почуємось.
Рецепти здоров'я з Ларисою Фриїшин в ефірі Радіо Західний полюс.
Говоримо про лікування та профілактику і здоровий спосіб життя. Слухайте щопонеділка та щочетверга о 12:30.
Партнер проекту Центральна міська клінічна лікарня.